Тема 10. Темперамент і характер. Вступ. Темперамент – це вроджена властивість організму. Хтось пов'язував це з властивостями нервової системи. Характер – це прижиттєве утворення. Характер формується на основі темпераменту. Два підходи. Перший – діагностика, діагностичний підхід, другий – особистісний. Діагностичний підхід має визначення. Характер – це прижиттєвий розвиток темпераменту. В особистісного підходу визначення таке. Характер – це своєрідний захист особистості. Характер формується з метою захисту, збереження мотиваційної структури особистості. Характер формується разом з особистістю. Запитання перше. Темперамент, його фізіологічні основи та психологічна характеристика. Темперамент, на відміну від здібностей, формально динамічна характеристика організму, пов'язана з властивостями нервової системи. Типологія характерів за Іваном Петровичем Павловим. Типологія була побудована в три етапи. Крок перший. Виділення основних властивостей нервової системи. Основних властивостей за Павловим три. Кожна властивість, фактор, має два полюси. Перша властивість – сила нервової системи, інший полюс – слабкість. Сила нервової системи полягає в її довготривалій стійкості до подразника. Подразнювачі бувають збуджуючого та гальмівного типу. Друга властивість – врівноваженість або баланс нервової системи. Інший полюс – дисбаланс. Врівноваженість нервової системи – це сама можливість переходу від однієї реакції до іншої. Приклад з реакції збудження до гальмування. У критичних ситуаціях. Приклад Павлова. Вібратор одягається на собаку. Умовний рефлекс збудження сформований на одну частоту вібратора та умовний гальмівний рефлекс на іншу частоту. Третя властивість – рухливість, інший полюс – інертність. Рухливість – це швидкість утворення нових умовних зв'язків. Інертність – це коли швидкість утворення зв'язків низька. Крок другий. Побудова загальних типів нервової системи. Бере першу властивість і ділить її на сильну і слабку. Друга властивість стосується лише одного полюса – сильного полюса. Третя властивість Павлов застосовує лише для полюса врівноваженість – баланс. Ми отримали граф, де є чотири типи нервової системи.
Крок третій. Найменування типів. Співвідношення типів нервової системи з темпераментом. Перший тип. Сильний, збалансований, рухливий. Сангвінік. Другий. Сильна, збалансована, інертна. Флегматик. Третій. Сильний, неврівноважена. Холерик. Четвертий тип. Слабка, меланхолік. Які проблеми залишив Павлов своїм послідовникам? Перша. Проблема переходу від властивостей до типів. Друга. Проблема переходу від типів нервової системи до типів темпераменту або до типів поведінки. Більш детально. Перша проблема – проблема чистих типів темпераменту. Чи існують чисті типи темпераменту? Чи існують чисті типи нервової системи? Проблему ставить Борис Михайлович Теплов, диференційний психолог. Типи були загальними, а те, що запропонував Теплов, має специфічний характер. Від глобального підходу до диференційованого підходу. Якою була фактична основа для перегляду павловських типів? Наявність нових фізіологічних методик. З'являються нові інструменти, засоби. Повинні з'явитися нові висновки. Павлов має основне поняття – тип. У Теплова це поняття синдром властивостей нервової системи. Теплов бере кожну властивість і, застосовуючи нові методики, визначає, з якими іншими ознаками співвідноситься ця властивість. Він будує специфічні набори корелюючих результатів. Синдром – це сукупність або комплекс конкретних властивостей нервової системи, що мають основне ядро та пов'язані з ним характеристики. Будь-який синдром, будь-яка сукупність властивостей має свої привабливі, позитивні та негативні характеристики. Люди з сильною нервовою системою мають низьку зорову та слухову чутливість. Другий варіант – вирішити ту саму проблему. У Теплова був учень Володимир Дмитрович Небиліцин, психофізіолог. Його погляд на темперамент. Теплов вивчає темперамент ніби знизу від конкретних властивостей, від конкретної методики, а потім узагальнює. Небиліцин робить навпаки, вивчає загальні риси темпераменту, також вказує на анатомічну будову. Перша риса – загальна активність, енергетика організму. Активність тут не специфічна, вона пов'язана з ретикулярним утворенням. Здібності пов'язані з темпераментом.
Друга риса – рухова активність. Насправді прояв першої риси. Третя риса – емоційність, анатомічна будова, фронтолімбічна кора. Курс анатомії центральної нервової системи. Посилання на курс. Слово почуття, чутливість має два значення. Перший – сенс, відчуття, чутливість органів чуття. Другий – чутливість – це емоційність, ставлення, чуттєве забарвлення, прийняття. Чуттєве сприйняття та емоційне прийняття поєднуються в цій рисі. Підпитання – зв'язок здібностей і темпераменту. Що цікавить діагноста? Інтелект вроджений чи ні? Вісь Х – коефіцієнт інтелектуальності батьків. Значення перше – низький, друге – високий. Вісь Y – коефіцієнт інтелектуальності дітей цих батьків у 3 роки. Значення від 104 до 110. Зв'язок між цими факторами існує, але це залежить від чогось ще. Пунктирною лінією позначаємо, коли загальна активність дітей була низькою. Суцільною лінією позначаємо, коли загальна активність дітей була високою. Графік показує, що зв'язок існує, але виявляється при високій активності дітей. Проблема номер 2. Від типів нервової системи до типів поведінки. Проблема виникає у професійній діагностиці. Мерлін ставить і вирішує цю проблему. Клімов Євген Афанасович. Індивідуальний стиль професійної діяльності. Слово «стиль» прийшло з психоаналізу від Альфреда Адлера. Життєвий стиль за Адлером – це сукупність стратегій досягнення життєвої мети. Це набір способів. Способів діяльності, способів поведінки, способів професійної діяльності. Стиль – це функціональне утворення. Індивідуальний стиль включає такі складові. Перша – стійка система прийомів і способів у професійній діяльності. Друга – за рахунок особистісних якостей. Третя – що є засобом ефективної адаптації до вимог професії. Це сукупність високоефективних способів професійної діяльності, які розвиваються у людини з високою мотивацією до цієї діяльності.
Основою, ядром індивідуального стилю є тип нервової системи – темпераментний тип. Маючи ядро, людина починає освоювати певну професійну діяльність. В результаті оволодіння діяльністю навколо ядра утворюється оболонка – розширення. Два варіанти взаємовідносин ядра і розширень. Класичний варіант – яке ядро, таке і розширення. Розширення є сутністю розвитку ядра. Сучасна версія – приклад. Експеримент Теплова. Сильна і слабка нервова система, 40 хвилин на вирішення стомлюючих завдань. Ключове слово – компенсація. Компенсаторний стиль. Нагадує квазіздатність. Перейдемо від слова темперамент до слова характер. Темперамент – вроджена властивість організму. Коли ми говоримо про розвиток, мова йде про характер. Питання друге. Характер, його будова та формування. Характер – це поєднання стабільних психічних властивостей і звичних стандартних способів поведінки. Існує два підходи до характеру. Перший – структурний та другий – функціональний. Історично першим був структурний підхід. Коли ми підходимо до характеру як до структури, ми пов'язуємо його з темпераментом. Характер і темперамент – це одне й те ж в структурному підході. Другий – функціональний підхід. Головне питання – заради чого характер? А так як заради чогось, то поняття характеру пов'язане з особистістю. Характер залежить від особистісного розвитку. Характер необхідний для збереження існуючої структури мотивів. Захисна функція характеру. Діяльність є підставою, основою розвитку особистості. У Надзе поняття установки. Характер – це те, що з'єднує людину і світ. Система відносин зі світом. Відношення взята у Карла Маркса. Маркс каже, сутність людини – це сукупність, ансамбль суспільних відносин. Це було основою, зокрема для Ананьєва. Зв'язок суб'єкта зі світом за Борисом Герасимовичем Ананьєвим. Не просто зі світом, а з життєвими умовами розвитку особистості. Не кожне ставлення стає рисою характеру. Риса – це результат. Ставлення – це можливість. Ставлення – це депозит, задаток майбутньої риси характеру.
Три групи відносин. Перше. Ставлення до природи. Взаємозв'язок між організмом та середовищем. Екологічна усвідомленість власних якостей з якостями та особливостями навколишнього середовища. Друга група – відносини індивід-суспільство. Ставлення до суспільної власності. Ставлення до праці, її результатів та процесу. Ставлення до інших людей. Ми пізнаємо себе, свій характер через інших. Пізнання та розуміння себе передбачає пізнання та розуміння інших. Третя група – ставлення до себе. Особистісне відношення. Я-образ. Репрезентація на рівні сприйняття. Я-концепція. Репрезентація на рівні мислення. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Характер, як і особистість, починається з певного вчинку в невизначеній ситуації. У Уільяма Джеймса є поняття соціального «я». Соціальне «я» – це сукупність стереотипних способів поведінки. Навіщо нам соціальне «я»? Упорядковувати суспільне життя та зберегти існуючу структуру мотивів. Характер потрібен для того, щоб у повсякденному житті було менше особистісних проблем. Посієш звичку – пожнеш характер. Посієш характер – пожнеш долю. Особистість захистила себе характером, і характер може стати жорстким, і вже характер визначає долю. Може статися так, що засоби починають визначати ціннісно-цільові орієнтації людини. Характер – це певна форма пристосування, адаптації до світу. Можлива адаптація адекватна, тоді характер може змінюватися, відтворюватись. Але може бути характерна оболонка, панцир, форма, коли цей панцир починає визначати стиль життя. Ерік Берн, популярні книги Берна називаються «Ігри, в які грають люди». Ігри – звичайний спосіб вирішення проблем. Люди, які грають в ігри. Власний життєвий сценарій. Спосіб визначає ціль. Структура характеру. Характер пов'язаний з мотивацією. Характер пов'язаний з спрямуванням особистості. Визначається спрямуванням особистості. Друге. Кожна риса характеру має факторну вагу, інтенсивність. Третє. Характер може бути суперечливим або послідовним. Риси характеру можуть вступати в різні співвідношення один з одним. Якщо немає суперечностей, немає можливості розвитку. Наявність протиріч у структурі характеру є умовою розвитку особистості.
Підпитання: становлення та розвиток характеру. Перша точка зору на розвиток характеру. Характер має основу, а основа характеру – темперамент. Ця точка зору походить від диференціальної психології і від практичної медицини, психіатрії. Аномалію характеру Ганнушкін називав психопатією. Психопатія, за Ганнушкіним, це аномалія характеру. Охоплює весь психічний вигляд людини, тотальність. Особистість цілісна, характер тотальний. Б. Рідко змінюється протягом життя, тобто є досить стабільною протягом усього життя. Характер має природну основу, його основи вроджені. В. Пов'язаний з соціальною дезадаптацією. Ганнушкін каже, чи є нормальний характер, чи є нормальна індивідуальність. Нормального характеру немає, по його версії. Норми може не бути. Чому? Тому що норма в соціальній поведінці встановлюється не природою, а суспільними відносинами. У кожного є характер, а норми фактично немає. Другий підхід до розвитку характеру. Філософ Іммануїл Кант. Підхід Канта до характеру. Кант каже, людина може не мати характеру. Характер – це гідність людини. Характер – це форма поведінки, яка дозволяє зберегти нинішню структуру мотивів. Людина без характеру схожа на хмару комарів. Вітер подув, і хмару комарів кинуло туди. Відсутність характеру – це повне підпорядкування зовнішнім обставинам, а іноді і власним миттєвим потребам. Характер – це дотримання форми, утримання себе в певній структурі. Визначається як функціональний підхід. Характер – це похідне, вторинне утворення, вторинне від особистості. Книга Леонгарда «Акцентуйовані особистості». Бахтін задає питання, для чого людина скупа? Це функціональне утворення, це квазіскупість. Характер формується шляхом зміни темпераменту. Риса характеру – це слід розвитку, слід життєвої історії. Захисна роль характеру, його захисні функції. Полюс перший – відсутність характеру. Це зіткнення з кожною ситуацією як з невизначеною. Людина з відсутністю характеру – наслідувач-імітатор. Він бере зовнішні нехарактерні для себе моделі поведінки.
Другий полюс – жорстка структура характеру, ригідність людини. Жорсткий дорівнює незмінний. Для жорсткої людини будь-яка ситуація сприймається як типова. Жорсткий віддаляє себе від зовнішнього світу, нав'язує йому свою систему, не бачить особливостей цього світу, може бути нечутливим до інших людей. На цьому полюсі людина повністю залежить від своїх внутрішніх потреб. Форма аутизму. Аутистичний характер. Внутрішньо закритий, не готовий до розвитку. Кінець теми 10. Ми зустрічаємо багато понять характеру у різних авторів. У Адлера характер ми зустрічали під ім'ям життєвий стиль. Вільгельм Райх вважав, що Фройд приділяв мало уваги сексуальній енергії. Він назвав її органальною енергією. Райх привернув увагу європейців до тілесних практик Сходу. Що таке характер для Райха? Характер – це м'язовий захисний панцир, а саме скутість, жорсткість м'язів. Райх каже, на відміну від Фройда, я не буду слухати пацієнта, я буду працювати з його м'язами. Сеанс психотерапії схожий на масаж у Райха. Де надмірний захист? Де особистісна проблема? Де жорсткість характеру? Наприклад, в порожнім погляді. Що потрібно зробити? Розпустити захисний панцир, витріщати очі, як приклад.